15 років ув'язнення отримав бойовик, який брав участь у м'ясних штурмах поблизу Роботиного. Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один зрадник, який воював проти України на південному напрямку. Зловмисник входив до складу так званого 5-го батальйону «шторм-V» 71-го мотострілкового полку, який входить до складу 42-ї гвардійської мотострілецької дивізії Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації, та брав участь у м'ясних штурмах українських позицій поблизу Роботиного на Запоріжжі. Українські воїни взяли зрадника у полон під час запеклих боїв у лютому цього року.
За матеріалами СБУ суд визнав його винним за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частина 7 статті 111 з позначкою 1 «Добровільна участь громадянина України у збройному формуванні держави-агресора». Його засуджено до 15 років ув'язнення. Заходи здійснювалися за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.